Всім вітаннячка, любі підписники, ненька. Я маю трохи часу, бо зараз йду до міста, розкажу вам про підготовку до майбутнього вашого процесу. Тобто, е, як я сі підготовлюю так, аби мені було комфортно і зручно. Тепер я аж це усвідомила, що треба дуже ретельно спочатку підготувати свій майбутній проєкт. Ну, крім того всього, його треба вибрати, який ви хочете вішати. А по-друге, ви мусите е, правильно організувати і своє робоче місце. У мене є три робочих, чотири робочих місця, можна так сказати. І е, підготувати всі матеріали і інструменти е, до майбутнього вишиття, тобто до майбутнього, до майбутньої роботи. Дивіться, у мене тут є, ну, майже всі, окрім вишиванки, є ще вишиванка. Але я вирішила вишиванку, я вишиваю на такому маленьких, на таких, знаєте, п'яльцях, але я вирішила і без п'ялець вишивати. Тобто оцей мій процес, бачите, я вже е, вишила, вишила тисячу, скільки там, тисячу триста майже, чи тисячу двісті, вже навіть забула, скільки тут хрестиків, але за тисячу, за один день. Ну, це так я вишивала до другої ночі, <laughs> я вам скажу. І я оце во вішала, розумієте, о, оце во, оце во. Це я вже була давно ще завішивала. А оце почала вже, думаю, то треба, ні. Ну, просто ненька і вчора не мала коли, бо вчора готувала вам відео неправильно, але вже нині перезняла. Ну, і ненька в мене купа ще справ, знаєте, ну, ті порядки. Цю роботу я вишиваю або на п'яльцях, або на руках. Як в мене підготовлений цей процес, це в мене є вже така велика, видите, я собі взяла з маків цю свою коробку, бо на маки мені за, вона завелика. Тут рукав я просто вишивала, тут просто не всі нитки, <laughs> чесно вам скажу, тут не всі просто голки ще в нитках, верніше, та голки в нитках, не нитка в голці. Ще не всі в мене вони отак стоять закручені, просто я це була вишивала і отак лишила. Переважно я собі багато закладаю голок, вони в мене просто отут на магніті, видите, ну, я, я не встигла вже. І е, оце, видите, окремо собі ті ниточки складаю, а от собі ниточки, яких мені треба кольорів, я замотую, особливо тих кольорів, яких найбільше, і починаю процес. Цього вже мені рукава не потрібно, тобто я з нього просто тільки почала вишивати, мені потрібен вже тільки цей рукав, оця сторона я перевернула на, так якби, на другий бік і вишиваю. Отако собі складаю, якщо я не вишиваю, отако собі складаю. В п'яльцях я переважно не залишаю вишивки, хіба якщо я планую на другий день вишивати, так як в мене багато проєктів, попробую на другий день вишивати, і отако складаю. Це у мене так процес, який якби замовлення останнє, <laughs> єдине.
Далі в мене підготовлені оці процеси. Для того, щоб підготувати процес, вам, звичайно, спочатку потрібно оприділити, що ви хочете вишивати. Тобто ви оприділяєтеся спочатку із схемою, це найважливіше. Наприклад, у мене зараз, як я казала, бо мусила знайти журнал, появився новий проєкт. І я не знаю, це так спонтанно. І я спочатку оприділялася, я мала отаке полотно, тут я вже пообрізала його, видите, тут просто у мене <laughs> ниточки закладені. До речі, я інколи собі тако люблю закласти ниточку, залишити її, потім спокійно приступити до процесу. Це у мене буде закладка, я ще її буду клеїти з другої сторони. Я просто пробувала вишивати різними способами хрестика і як найкраще для виворотньої сторони воно сідиве. Е, ну, це я так, розумієте, експериментувала. І я спочатку ніяк не могла собі оприділити схему, що я хочу, бо дуже вузеньке було полотно, шкода, бо це Лугана, двадцять шостий каунт, Цвайкарт, і мені було шкода, би це полотно стояло. Я е, о, знайшла отакий орнаментик, <laughs> але я тут, як завжди, сі забула, на один хрестик вішала менше, і в мене ще вийшло не три оцих, е, якби, рядки елементу орнаменту, а вийшло два, бачите? Тобто я вже так лишила і собі просто ще додала оцей кутик, ну такий, як би мовити, щоб воно якось було мені гармонійніше, бо отак мені воно щось не дивило. Розумієте, тут просто є якби закінчення оцього орнаменту, цього, і я планую ці всі орнаменти вішати, в мене є ідея. Тут, до речі, ідею мені показали отакі сердечка, і я маю таку ідею вішати, мені воно дуже імпонує. Планую ще це вишити. Ну, я, я вчора всі журнали по дивані порозкидала. Мама прийшла і каже, це що за хаос? Я кажу, ну от так, і дивіться, що мені потрібно було для проєкту. Тобто для... <laughs> проєкт я вже обрала, тканину я вже обрала, схему я вже обрала, ну це важливо. Спочатку треба навіть обрати тканину, а потім схему або навпаки, розумієте, як у вас зайде. Ну, тобто ви можете щось видіти, а тканини ще не мати, чи тканину ще не знати. А можете навпаки видіти тканину і шукати схему під ню. Ну, наприклад, в мене в даному випадку була тканина. Е, що мені потрібно? Я взяла отаку коробочку, ну, якби, це навіть не коробочка, а просто, ну, не закрита коробочка. Е, отаку штучку я собі була купила у Аврорі. Ну, контейнер, будемо так казати, такий файний, поставила. Далі я взяла такі п'яльця, бо я вишивала на мініатюрних, подовгостих, але вирішила, що мені вони замалі. І вони, звичайно, сюди не заходять, але отако вішалка влізається. Розумієте, воно файно всі натягує. І я собі вибрала оті п'ялечка, намотала ниточки ДМЦшні на отакі дві бобінки від, що то було, мені дали їх в подарок, Мурчине рукоділля або овечка, не пам'ятаю. І взяла собі нове біскорню, Позакладала, просто тут я як-небудь заклала голки, я переважно таке не роблю, я то акуратно закладаю. Ну, якщо це надовго, то я голки з нитками закладаю отак. Зараз будете видіти там в другому моїм проєкті, отак. І отак їх, ну, як би мовити, роз... щоб вони були рівненькі, не запутувалися, це важливо, і отак їх перекручую на біскорню. Тобто я ніколи не лишаю голки як-небудь. Ну, це якщо надовго. Це все, що мені... І ножниці, а ножниці, я за них забула. У мене були оці, я вже, ну, не вишиваю зараз образ, поки що він призупинений, то я собі додавала. Або я різала цими, але ці мені завеликі. Е, все, проєкт в мене готовий, схема є, все, можемо е, вишивати. Ну і смітничок, в мене отакий контейнер, раджу вам мати смітнички. Е, це дуже комфортно, не треба десь розкидати і шукати потім ті нитки. Далі. Е, далі в мене всі е, вишивали маки. Е, я вже взяла викрутку, я не користувалася викруткою. Ну, щось подумала, що мені не треба, але викрутка дуже гарно закручує дерев'яні п'яльця від фірми Нурге. Це у мене трійка номер. Вони дуже оптимальні і четвірка, я всім раджу. Трійка, четвірка. П'ятірка — це вже трохи завеликі п'яльця, але на них теж треба вишивати, як у мене є. Ну, у мене немає тримача для п'ялиць, всім раджу і той тримач мати. І це така тканина рихла, тому її постійно треба все одно буде така, знаєте, так, ну, закручувати. І не бажано довго тримати п'яльця в цій тканині, бо це українська тканина. І мені треба от довишивати буде оцю частинку, видите, отут, щоб цю нитку звільнити. І я вирішила, що треба буде синенька зробити потім, як я прийду з міста, і так і довішивати, і отут повішивати. Бо вазу, видите, я вже вішала майже всю. Ще тут той червоний той листочок, той пелюсточок не вішала. І в мене отак картина складена. Якщо я ще її не вишиваю, то я її отак вивертну сторону завжди складаю. І отак воно собі гарненько стоїть. Я для своїх маків взяла коробочку від вишиванки, я собі сама вклеїла ті коробочки. І вони в мене отак стоять, бо ще її там треба, видите, біла нитка є, бо там вона десь в мене сі поторочила. От видите, оцей бік, я її загну потім. Ну, перш ніж вишивати, я її загну. Тож я взяла ножнички з вишиванки, тому що в мене, ну, я всі ножниці вже не хочу брати. Але у мене по процесах купа ножниць, я собі ще планую купити. І я взяла ігольничку, таку маленьку, була більша, вона мені була завелика, але як я придумала, я вирішила, що треба е, закласти голки, е, тому що я не розбираю, коли, ну, тому що тут шістдесят кольорів, і мені е, зручніше, коли голка на бобінці. Тобто, ну, тут не всюди є голки. От тими, якими я маю вишивати, я собі вирішила ті голки закласти, особливо сірі відтінки, от, наприклад. Я їх потім розпутую. Звісно, це, ну, затрачується час, але я їх спокійно потім розпутую. Ну, просто вони в мене акуратно, я їх просто скидала, вони в мене були акуратно складені. Але це дуже комфортно, тому що ви маєте голку, вона має отака бути вільна.
Е, ви маєте, отака має бути. Ви маєте голку в бобінці. Ну, я вже вибрала бобінки, хоча я бобінки не дуже люблю. Е, звичайно, є бобінки, як я казала, пластикові, паперові і дерев'яні. І ще навіть здається, є акрилові, такі тоненькі. Е, видите, це дерев'яні від Тубівки, це від Лелітки. Е, і отакі паперові я була купувала, і ще десь в мене є куплені, такі, що я ще їх не використала. То на майбутній процес. Вони зручні, коли у вас є проєкт і вам вже треба щось вішати, тому що у мене нитки були отак скручені, вони мене дратували, тут якась ще нитка з голку, отак дратувала, то розкручувати. І я собі по метрові порізала, тому що я цей проєкт хочу закінчити якнайшвидше. Коли ви хочете закінчити проєкт якнайшвидше, беріть бобінки. Е, ну, я їх не дуже люблю, зразу вам кажу. І в мене отак, ну зараз не буде стояти, я так зверху кладу, бо я маю все вишивати. Наступний проєкт – це мої хатки, які я ніяк до нього не годна добратися. Е, я взяла отакі п'яличка, бо я не хотіла, щоб дерев'яні п'яльця вони дуже стискають тканину. Тут якби має бути неповна зашивка, і мурану мені не дуже хотіло стискати. У мене отак все розкидано, тут немає ігольнички, але я її десь маю, видите, маю. Ну, я собі інакшу візьму, звичайно. Е, ігольничку я, звичайно, беру на цей проєкт, але я не знаю, де я її діла. Ну, бажано кинути сюди ігольничку і ножнички. Ну, ножнички можемо кинути ці, наприклад, я з цими не ріжу, але нехай будуть, ні? Бажано мати ножниць багато, тому що коли ви маєте ножниці, відкриваєте, наприклад, коробочку, берете п'яличка з тканину, тобто свій процес, і спокійно не шукаєте ножниць, розумієте, там по тих коробках або десь на столі, бо я можу вишивати на ліжку, в себе в кухні, там в бабці, я маю на увазі, ну, мого, ну, якби в тій другій хаті. І на дивані, або на столі, а тут, ну, тут є ножниці, завжди на столі стоять, і в мене на столі стоять ножниці, ну, але я їх не люблю шукати. Далі, другий проєкт – це мій, мій віночок, бачите, я от стільки вишила. І ось це ще сі лишила, я думаю, ну то треба сісти довішивати, розумієте, до лютого я це мушу вішати, тобто я на лютий цей <laughs> проєкт не залишу. <coughs> Ой, ой, вибачайте, бо я закашляла. На лютий я не хочу залишати ні ну, вишиванку ще залишаю, але оцей проєкт абсолютно, ну, точно, точно, стопроцентово я його лишати не буду. Тому що він дуже файний вінок, мені ще треба довишивати другий вінок, бекстіч, але я його просто трохи, знаєте, щоб переключитися на щось інше, бо я дуже не люблю довго вишивати одну і ту саму вішалку, вона мені надоїдає. Я вирішила взяти великі вже п'яльці, щоб я то сто раз не крутила, бо це в три складення нитки. І цей проєкт мені дуже легко йде, дуже файна схема, я вже схему не буду показувати. Тут в мене є отакі китайські ножниці, до речі, дуже класні ножниці, якби ще якісь такі були, колір інакший. Вони загнені, я ще, правда, хардангер ними не різала. І тут в мене всі ниточки поскладені, я вже ті ниточки, яких мені не треба, забрала. І отак собі велике вже, видите, бо тут е, голки фірми Prime, де ті голки? Нема тут десь, ну, Prime фірма.
І е, тільки цими нитка, голками я вишиваю, це двадцять четвертий номер, дуже файні голки, пізніше вам розкажу. І отак все позакладала, бачите, закрутила. Тут щось в мене не все закручено, видите, отак закрутила, бо я оцю нитку брала. І спокійно собі сідаю і вишиваю. Тут небагато кольорів, і я тут розбираю нитки прекрасно. Тобто, розумієте, цей проєкт в мене вже, ну, ну, як би мовити, буде вишивати. Наступний проєкт – це метелик, це е, схема від пані Галини, Галя Дизайн. Це авторська схема. Я маю таку коробку, <laughs> вона мені була звільнила, і я сюди кинула оцього метелика. Що мені зручно, що ці чотири, чотири номер п'яльця вже всі стерли, бо це ще мої перші п'яльця, дивіться, як я їх файно зап'яла. Це тканина українська, вона йде, здається, під тридцять шостий каунт, але дуже файна якість тканини. Ще щось на ній хочу вішати, ще думаю, що, бо ще кусочок є. Це має бути майбутня подушка, така дрібунька, представляєте. Ну, це вишивати, скажу вам так, схема гарна, якісна, але вона тяжка, бо тут іде майже практично вишивка одиночними хрестиками. Тут десь отут трохи ви повішивали, і все решта одиночки. Вони так розкидані, ну, за рахунок цих одиночок і дуже реалістичне зображення, але вішивати, от, ну, мені, я ж такої схеми не мала, хоча одиночки є і в маках, але там якось воно, розумієте, інакше, маки тяжче вишивати насправді, бо маки там кольорова схема, ще й полотно таке, знаєте, ні в кут, ні в двері. <laughs> Ну, але вже яке вибрала, вже перевишивати не буду, на майбутнє я вже собі обираю тільки гарні, якісні полотна фірми Цвайкер, навіть не Панаму, а полотна. Тому я і маки почала на полотні, бо на полотні навіть картина вона дивиться інакше, особливо хрестиком. Гобеленовим стібком не люблю вишивати картини категорично, не люблю, це моя думка. І, бачите, я собі тут взяла маленькі, оце моє перше біскорню, воно таке стареньке. Я собі планую ще навішивати купу біскорню, ну, ви знаєте, мені тепер треба біскорню сюди мати. Але я хочу вишити, хочу вишити. І в мене отак, видите, тут нові кольори, деякі на бобінках нитки, деякі я вже, вже сі змучила. Нащо мені того, як я і так це вишивати маю. Ну, ну нащо мені, я не маю чимось зайняти на маки, я вже мусила, бо там просто трохи інакша складність. Тут я нитки розбираю, все прекрасно, тобто з цим проблем нема. І наступний мій е, проєкт, який я вам рідко коли показую, я його не вишиваю, це в мене є така коробка від, е, не знаю, тапочки я тут купувала. Дуже файна коробка, я її планую обклеїти, все ж таки я люблю гарні коробочки, ну, планую. Тут я взяла отакі свої нові ножниці, оці, якими я рідко ріжу, або хардангер ріжу, бо в мене ще є на хардангер фірми Prime ножниці, це теж нові ножниці, які в мене були, появилися, ну, пізніше.
Це для хардангеру. Ну, я ще планую купити три пари ножниць. Три. І тут у мене є вже отакий органайзер від фірми Д М Ц. Він мені сі дуже сподобав, бо він йде на магніті. Тобто тут мені не треба буде, може треба буде отака ігольничка, тобто таке біскорню, може не треба буде. Ну, я це вже в процесі пізніше подивлюся. Але так як я цю картину беру рідко коли, тому я тут ніколи не закладаю ці нитки, бо подивіться, тут зелені відтінки практично, ну, п'ятсот третя і п'ятсот друга. Розберіть цей колір, ну, п'ятсот двадцять друга, ну це ще якась інакша, ну оці дві взагалі схожі. п'ятсот п'ята, тридцять вісім, п'ятнадцять теж вони, ну, вони ніби видно, що вони інакші. Але при е, вечірньому освітленні, ну, практично незамітно, розумієте, там не видно, що ви, <laughs> що ви вишиваєте, якими нитками. Я собі заплела отаку косу, просто тут так щепила, я трохи щось інакше візьму, таку мала гумочку. Ну, поки що нехай так буде. Воно не має сильно бути, ну, якби, при, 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 прив'язане, не має бути сильно, тому що тут ниточка, отак ви берете і її витягаєте. Ви це не розплутуєте, я цього не знала спочатку. Поки мені пані Оля, Оляна канал, не, не показала, як вона вишиває багатоколірки. Це менше має кольорів, ніж маки, п'ятдесят п'ять кольорів, але схема собі така нічого. Це від Хімери, це я скачала з інтернету на Х С Д форматі, тобто через програму Paradis я вишиваю і метелика, і це вишиваю через програму Paradis. Е, ну, це тяжка картина, е, тяжка, дивіться, яка, дивіться, яка кольористика просто. Я собі так просто понаписала, як хотіла. Е, мені не стало одного ще органайзера, мені треба було ще четвертого, але цей органайзер можна видите, чіпати, е, і тут собі голочки закладати. Голочки вони дуже файно всі тримають, дуже зручно. Не знаю, де вам маю показати якусь голочку. Е, до речі, добре ще мати магнітики. Я планую собі купити, бо магнітики мені шукають голки, але цей магнітик поганий. Е, від фірми Кольорова. Цей поганий, він тако не тримає. Видите, дуже, дуже, дуже з цього боку тримає, з цього ні. Що ж це таке? Має з цього боку тримати. Я хочу на красоту сі дивити. І, бачите, голочка дуже файно сі тримає, собі отако закладаю завжди голочку таким чином, бачите. І воно собі, але коли я вишиваю, я собі закладаю там. Коли я, ну, бажано так вишивати, щоб закінчувати, щоб не тримати потім вже ті нитки. Тому що це, бачите, це я ще не закрутила, я хотіла вам показати. Бачите, тут по метрові є нитки, але є деякі нитки, які просто були там залишки, або якось в мене так сі вийшло, щось, що не метр. Ну, я вже думаю, то най буде. Переважно тут давала нові нитки, купувала я їх, з нових пасм відрізала. Одним словом, я тут багато ниток вже намотала, бо я зроз... ну, я думала, що якщо це дрібунький каунт, то нитки багато не треба. Виявляється, там дуже багато йде нитки, бо тут дуже багато йде одиночок. Тобто, знаєте, така схема, де Є, що там завишивуються якісь участки, але в більшості це йде е, така, знаєте, дрібунька, якби, знаєте, точки, точками йде вишивка. Отам десь, там, де хрестик, там два, там три, і тако перетяг нитки, розумієте, ну це, я не знаю, як це вішати, але я вже планую, ну так як почала, тому що е, продавався цей о, органайзер на нитки магнітний, отако в наборі три штуки. Воно коштувало сто шістдесят, здається, гривень. Ну, на той час, що в двадцять третій рік я ще це купувала. Тепер не знаю, скільки воно коштує, але я би собі купила ще. Е, деякі нитки, бачите, у мене отак всі залишили. Ну, оцих дві, я, ну, їх дуже мало просто там йде, оцих во ниточок, оцих во чотири ниточки. І я знаю, що це за колір, знаю, що це за колір, і я вирішила вже, ну, не буду я то, знаєте, пере... десь там на, на, на бубінку. Ну, нащо, як я ними і так вішаю, нащо мені просто дурно в бубінці тої нитки. А це, якщо більше йде і не стало мені органайзер, ну, якби був органайзер, я би намотала. Там одно, наприклад, пасмо чи два. Я отаку бубінки заклала, написала, що за нитки, бо тут е, сімсот, це нитки мої просто любимі. І все, і отак склала, видите. Ножниці собі поставила, ну я цими люблю різати ножницями, бо тут дуже така тканина дрібунька і дуже рихла. Тако склала і взяла, ну це, видите, це гігант, як я казала. І видите, скільки я вішала ще чорну нитку. Тут пару зелену, і то не те, що треба. Мусила пороти. Тут е, е, я взяла такі п'яльця, бо вже інакших не мала. Можу ще попробувати на п'ятірці, але я їх так, видите, з боків мені треба маленьких поки що. Далі я візьму більші п'яльця. Саме краще такі картини вишивати на великих станках, рамах. Ну, в мене нема ще того, ну, розумієте, може колись буде. І це двадцять другий каунт, е, певно, йде на сороковий, наприклад, Ньюкасл чи Вердалу полотна від Цвайкарт. Цю панаму мені подарувала моя подруга зі Львова, і це міліметровий хрестик, можете сі подивити. І це я тут купа раз вже порола, і я приступаю до цієї роботи виключно тільки при таким дуже, знаєте, хорошім настрої. Е, ну, бо якщо я буду вишивати це, ну, з напрягом, то це буде просто. Це нереально вишити. Це треба настроїтися, сконцентруватися, читати, ну, там, читати, слухати. Я нічого не можу при цій вишивці, бо я вишиваю з мобільника, навіть з комп'ютера, навіть музика мені мішає, розумієте? Ну, тобто нереально. На жаль, це така вишивка, що поробиш. Така схема складна, ну, красивезна робота в майбутньому має получитися, такі нитки лише кольору лісу, розумієте, ромашки в траві. Це мої любимі квіти, гладіолуси, ромашки, жоржини, півонії. Це чотири види квіток і ще ті хризантеми. П'ять видів квіток, ну, які просто я обожнюю ці квіти. Просто. Я їх би вишивала, не знаю кілько. <laughs> Квіти обожнюю. Ще дуже люблю нарцизи, ну, звісно, троянди.
Але от ці мене більше привертають мою увагу. От, от так у мене сі зберігає є кришечка до цього проєкту, до цього процесу, бо в мене треба в хаті поприбирати, ви знаєте, все щось з порохами. Я її пізніше вам покажу, як я її обклею, мені має бути файне. Так що, так що майстреньки, я де на паузу клала, бо мусила забрати, щось вам тут покажу красивезне найстоє для фону. Тако, майстреньки, коли ви хочете щось розпочати, вам потрібно, звичайно, спочатку зробити, якби придумати план дій. <laughs> Тобто написати, я так тепер до відео готую, пишу, це дуже мені спрощує, <laughs> і відео получаються коротші і, і інформативніші, ну не повністю, бо я все ж таки щось додаю ще свого голови. І якщо ви щось хочете дійсно, ну, щоб вам проєкт йшов легко, вільно, з насолоду, ви повинні підготовлюватися до нього. Спочатку зробити собі план дій, розписати те, що ви маєте робити. Спочатку ви маєте все підібрати. А, а ще наперед ви маєте от написати, що я хочу вішати там, або що я хочу закінчити, або що я хочу почати нове вчитися. Ви перше пишете, потім підбираєте всі матеріали, інструменти, потім підготовлюєте сам свій процес, тобто майбутній, е- і теоретично, і практично це робите, тобто, і тоді у вас все вийде. Коли ви це правильно, ну, для себе, бо я не кажу, що це я правильно роблю, це кожна майстриня, кожна вишивальниця, кожна початківиця повинна сама зрозуміти, як їй краще, це ніхто їй не може сказати. Просто я вам розказала то, як я це роблю. Наприклад, є ще отакі, я вам забула сказати, органайзери дерев'яні, вони не дуже комфортні, ті мені більше подобають. І ще, що вам ще треба мати, це коробочки на голочки, тому що голочки є різні, видите, є такі в тюбіку, ну це я купувала. Голочки можете мати різних фірм. Я ще про голочки вам розкажу, як будуть ще якісь мати нові. Сантиметрову стрічку обов'язково мати, ну і, звичайно, булавки. Тому що особливо для сорочок вам булавок треба. Фірма Prime і Чехія. Чеські булавки. Це все, що я вам раджу. Ну і магнітики. Магнітики є майстрині, що мають багато. Я не маю, бо я ще... Ну і викрутка, отака в мене радянська. Ну і отакі ще, ну це корисно мати, десь щось накрутити, знаєте, я не кажу, то все треба мати. Оці всі прибамбасі, аксесуарія, як я кажу, аксесуарія. Йду я забирати ще отаких двох метеликів до міста. Все, бо мені година йде, вже буде зараз четверта, треба, ну, треба ще купа роботи зробити і поскладати то все. Ну, але я нині вибираю нові проєкти, так що будете пізніше видіти, вже один новий проєкт розпочала. Щось так швидко, знаєте, в секунді захотілося мені і все.
А мене тут чекають скільки проєктів. Е, так що вишивайте з задоволенням, основне це все підбирайте, бо енергетика сі передає і на ваш майбутній проєкт. Тобто, розумієте, це не просто ви там щось, ви маєте це, боже, що з тим магнітом? Розумієте, ви маєте з гармонією в таку, знаєте, сісти і з такими хорошими думками, настроєм, таким, знаєте, вільним настроєм, як би мовити. Ви маєте звільнитися від всього, щоб підібрати це все, підготувати це все і сісти спокійно вишивати. Чи під музику, чи під дораму, чи під фільм, чи під новини, чи під якесь інформативне навчальне відео. Це я, я можу під все вишивати. Залежить, який, звісно, проєкт я оберу, <laughs> процес. Е, ну і ще, що я вам раджу, мати різні блокнотики. У мене дуже багато блокнотиків. Е, є такі, ну, прям блокнотики треба теж мати. Якісь таке щось там собі записати, я тепер все пишу. Е, от ідеї приходять в голову, я їх зразу мушу записувати. Зразу у мене от на сумочку вчора вночі появила ідея, я пів, півночі не спала, бо думала, як ту сумочку маю вшити. Вишити то не проблема, а от для мене вшити проблема, бо машинка не шиє. <laughs> Ну, ви розумієте, і такі в мене були ситуації. Бувають, вночі приходять ідеї, то ненька мушу сісти записати. Е, думала над новими шовчиками і новими мережками, поєднати шовчик і мережку. Ну, сама хочу щось там надумати, надумати, але це треба сісти і робити. Тому все, всім дякую за перегляд. Надіюсь, я вам тут небагато наговорила, бо все, починайте, розпочинайте нові проєкти, підготовлюйте свої процеси, показуйте, мені завжди цікаво. Я, я взагалі обожнюю дивитися, як то, що там має, якісь аксесуарчики, якісь там прибамбасі, от якісь інструменти нові. Я обожнюю на це все дивитися, я ся надихаю і щось для себе завжди беру корисне. Завжди, з будь-якого відео, як я кажу, навіть з одного коментаря. Все, всім папусік, всім гарного, спокійного і натхненного дня.